Є ще якісь варіанти, чому?
Добрий день, мене звуть Юлія Ятлова. Я переїхала з Харкова на минулому тижні до Кам'янця-Подільського. Дуже сподобалося мені місто. Сьогодні ми проводили разом з благодійним фондом СОС громадянської оборони майстер-клас на тему соціальні мережі, соціальний паспорт. Я як спеціалістка SMM-сфери, як маркетологиня, таргетологиня розповіла присутнім про важливість ведення соцмереж, бо ми зараз живемо у цифровому світі, і це дуже важливо в нашому житті. Дала якісь фішки, поділилася своїм досвідом і історіями з мого життя. Наступного тижня починається заняття, курс з SMM-просування. Він буде проходити у телеграм-каналі закритому. За донат всі зібрані кошти підуть на потреби ЗСУ. Чому я вирішила провести це навчання? Тому що коли почалася війна, це єдине джерело було доходу, яке допомогло мені заробити кошти. Майже весь бізнес представлений у соцмережах, і в мене була робота. Я хочу поділитися своїми знаннями з дівчатами, можливо, з хлопцями, щоб допомогти їм також або у заробітку, або просування їх діяльності у соцмережах.